Всім привіт! Якщо чесно, не знаю, як буде це відео, але вирішила все-таки зняти подібний формат, давно його не знімала, тому не судіть строго. Вирішила з вами поговорити про відчуття тривожності, яке переслідує, напевно, зараз досить часто всіх і кожного, хто має більше вільного часу подумати про свої емоції, а також про відчуття незадоволення власним життям. З чого це починається, звідки ростуть ноги у цих таких емоцій, навіть наслідків, так, нашого вибору, і як можна зрозуміти причини і як можна подолати цей момент, ці проблеми, якщо дійсно вони вас турбують. Отож, для початку ми шукаємо причину. Я почала копати причини, напевно, у власному характері, але воно неправильно. Я не могла розібратися, що саме не так, чому я саме так себе почуваю. Знаєте, як буває, все гарно, все добре, все стабільно, все прекрасно, але щось всередині пішло не так. Щось не так, хтось може подумати, що з жиру біситься, знаєте, є такий вираз, який описує подібну ситуацію. Якщо люди не розуміють, чому ти так себе поводиш, збоку виглядає, що в тебе все прекрасно, а насправді все зовсім не так. Ти це відчуваєш, тебе це розбалансовує, і ця дисгармонія не дає тобі нормально жити, не дає тобі радіти життю, не дає тобі відчувати себе живою, не дає тобі жити в такому певному балансі, в певній гармонії, навіть елементарно не дає тобі відчуття щастя. Тобто твій рівень ендорфінів практично на нулі, хоча все прекрасно і немає причин для подібного стану речей. Як я дивилася одного блогера, щоб відмести всі фізичні причини, потрібно так здати аналізи і подивитися, що ж у нас там не так. Але зазвичай причини більш психологічні. Тому, якщо ви фізично себе почуваєте добре, нормально, ви все робите, що потрібно, але не відчуваєте при цьому якогось задоволення, це вже питання трошечки нашої свідомості, а не того, що відбувається на рівні фізіології. І я думала досить довго і вирішила все-таки почати з того, що нам потрібно для повного щастя. Напевно, кожен з вас чув, що є певний набір базових потреб. Ми колись навіть, мені здається, вчили ці базові потреби, чи то в школі, чи то в університеті. Але я на той час, <laughs> в такі роки, не звернула на це певної такої уваги, яка дійсно була необхідна.
На даний момент я все-таки задумалася, в чому причина. І виявляється, що є певні потреби і є певні рівні. Тобто є базовий рівень потреб, той рівень потреб, без якого ми взагалі не можемо жити, не можемо існувати в цьому світі. А це потреба в їжі, в воді, в диханні, в сні і в розмноженні. Це такий базовий набір, який потрібен не тільки людині, який потрібен кожній живій істоті. Без нього вона не може функціонувати. І наступний рівень потреб – це потреба в безпеці. Якщо ми не почуваємо себе в безпеці і весь час в певній напрузі, це заважає нам розуміти, що ми контролюємо власне життя. Це заважає нам бути впевненими, це заважає нам планувати своє життя хоча б мінімум на один день. Це заважає нам взагалі отримувати задоволення від прожитого дня, від якихось певних досягнень, які у вас точно є в кожному дні. І взагалі це заважає сформуватись бажанню розвиватись і чогось досягати. Адже оце бажання саморозвитку, воно на вершині цих потреб. Якщо один, одна цеглинка з будівлі випадає, то, погодьтесь, будівля вже не настільки стабільна і не настільки гарно сконструйована, як вона повинна би бути. Так? Відповідно, тут теж, якщо якийсь пазлик випадає з картини, то, відповідно, ви ж розумієте, що інші пазлики <laughs> вже не зовсім добре складаються. І коли дещо просідає, і це не дає вам спокою, це дійсно такий тривожний дзвіночок. І дійсно потрібно, по-перше, знайти причину, якщо ви її знайшли, ну я для себе її, в принципі, знайшла. Шукати варіанти вирішення проблеми. Спочатку проаналізувати дану причину, як саме вона впливає на ваше самопочуття і що ви можете зробити на даний момент, максимум від вас, щоб зменшити вплив оцієї причини на ваш, на ваше самопочуття, на ваше життя. Якщо ви не можете зробити на даний момент якихось таких дуже категоричних рухів, мається на увазі кудись поїхати, змінити обстановку, попросту відпочити, можна спробувати переналаштувати власну свідомість. Тобто по-іншому дивитися на все те, що відбувається навколо, трішки абстрагуватися і Спробувати знаходити більше плюсів у всьому, що є. Спробувати радіти кожній дрібниці, яка є, а вона дійсно є на даному етапі вашого життя, навіть якщо це досить важко. Спробувати хвалити себе за кожне, навіть невеличке досягнення. От ми прожили цей певний день, так, який, здається, тягнувся, який не зовсім день життя, а більше існування. Але в цей день ми зробили певні речі, за які варто себе похвалити, за які варто бути вдячною собі і, звичайно, Всесвіту. В будь-якому випадку, якщо ви навчите себе вдячності за кожну хвилину, яка прожита вами, то оце відчуття тривожності і величезна потреба у безпеці, яка є не, якої вам не вистачає, воно трішечки нівелюється і вам буде в будь-якому випадку легше. І скажу вам так, навіть якщо б ви прийняли якесь кардинальне рішення і кудись поїхали, не факт, що це кардинальне рішення, воно вплине одразу на ваше самопочуття і вам стане краще. Скажу вам так, що ми завжди себе беремо з собою, і де б ми не були, добре, там, де нас нема, чули таку, напевно, фразу, але якщо ми зсередини у нас щось йде не так, то це в будь-якому випадку буде впливати на наше життя. В будь-якому випадку буде його трошечки спотворювати і не давати нам насолоджуватися ним повноцінно. Це не норм, хоча ми всі, напевно, живемо частково в такому, в такій площині, так, де нас багато чого не влаштовує, де нам потрібна допомога, щоб зрозуміти, навіть не то, що допомога, підказка інших людей з боку, щоб зрозуміти, що все у нас добре, де нам потрібна підтримка, нібито на рівному місці, і ми не можемо справитися з власними емоціями, з власними почуттями, з власним відчуттям якоїсь такої недостатньості, коли вам не вистачає життя в житті, так? Потрібно пробувати домовлятися з собою, потрібно пробувати розібратись в собі в власних емоціях, в власних почуттях, в їх причинах, проаналізувати і шукати варіанти розв'язання даної проблеми, яка влаштує саме вас. І тільки тоді, коли ви приймаєте ці варіанти і робите певний вибір в цьому житті, тільки тоді у вас може щось змінитися.
На це потрібно зазвичай більше часу, ніж ми собі уявляємо, хоча хотілося б так, знаєте, по змаху чарівної палички, щоб все налагодилось. Так не буває. І коли ви вже певний час перебуваєте в цій напрузі і відчутті тривожності, то вам дуже важко буде відмежуватися від цих відчуттів, переключити свій мозок, навіть якщо ви опинитесь у більш безпечній ситуації, ви все одно думками будете повертатись до цього відчуття тривожності. Воно вас може не покидати ще довший період часу. Не скажу, що потрібно вміти контролювати, дуже багато зараз всяких подкастів, відео, як вміти контролювати власні емоції. Зазвичай контроль не працює, треба вміти правильно їх проживати, приймати їх і чітко усвідомлювати, що дана емоція не керує тобою. Дана емоція – це реакція твоя на певний подразник, це не те, яким ти є. Тобто, якщо ви панікуєте, то ви не панікер, так? Якщо ви робите якісь незрозумілі дії на даний момент під впливом емоцій, то ви не є от така людина, і треба зібрати всі ці думки докупи, весь хаос привести в певний, хоча б мінімальний порядок і потихеньку дозволити собі ці емоції проживати. Якщо у вас є відчуття тривожності, то причиною може бути ще й напруга від контролю власних емоцій, від того, що ви не даєте собі їх проживати, від того, що ви забороняєте собі дещо відчувати, на дещо не звертаєте уваги. І всі ці дзвіночки, вони потім можуть перерости не тільки в якісь такі відчуття не, незадоволення, а в дійсно певні фізичні хвороби, зумовлені психосоматикою. Тому, перше, шукаємо причини, чому виникло відчуття тривожності. Друге, аналізуємо їх. Третє, шукаємо варіанти, як вирішити дану проблему. Четверте, приймаємо рішення, як вирішити, з його наслідками. Беремо на себе відповідальність повну за зміну власного життя і починаємо його змінювати, починаючи з середини, починаючи з Своїх почуттів, своїх емоцій, з усвідомлення того, яким є життя, що вас оточує, чому варто радіти, і виховуємо, останнє, виховуємо обов'язково в собі відчуття вдячності, щоб нівелювати незадоволення і трішки заспокоїти трагічність. Трагічність ситуації. У нас трагізм – це все наше. Ми, в принципі, по-іншому, напевно, не вміємо. Але, але для того ми є трішки такі трагічні, щоб могти, щоб розуміти, коли буває класно, коли буває добре. Бо, як не крути, в якихось сумних, негативних емоціях ми перебуваємо повністю в потоці. А от для усвідомлення чогось позитивного, для повноцінного відчуття щастя, часто нам потрібен фотоапарат. Якось так. Тому беремо себе в руки, починаємо жити, починаємо дійсно керувати своїм життям. Всього в декілька етапів. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як ви справляєтесь з тривожністю без, без психолога, без порад інших людей, а просто аналізуючи власні почуття і власну поведінку. Надіюсь, відео було корисним. Залишайтеся зі мною надалі. Па-па-па-па!